Бачили таке? Менструальна чаша – найсучасніший девайс для інтимної гігієни та екологічна альтернатива одноразовим засобам під час критичних днів. По-перше, вона красива. Ця невеличка ємкість – порада моєї гінекологині. Чаша легко встановлюється на шийці матки, в неї збираються виділення, а її пружні стінки не дають їм протікати. Вона безпечна. Чаша виробляється з гіпоалергенного медичного силікону, тому не вбирає виділення, як прокладки і тампони, а саме збирає їх. Вона економна, бо багаторазова. Однієї чаші вистачить на термін від 6 до 10 років. Однак чаша – річ індивідуальна. Вона зручна, абсолютно не відчувається всередині. З нею можна відвідувати басейн та займатися спортом. Чашу потрібно змінювати кожні 4 години, так само як прокладку чи тампон. По-п'яте, вона екологічна. За нею легко доглядати, зручно переносити чи зберігати. Після того, як чаша більше не потрібна, вона може бути віддана на переробку. Місячні не повинні створювати незручності. Тож, менструальна чаша – безпечне рішення для українських жінок та дівчат.